Всім доброго дня. Всім доброго дня. На позачерговому засіданні виконавчого комітету Охтирської міської ради присутні десять членів виконавчого комітету з п'ятнадцяти. Засідання є правомочним. Пропоную розпочати хвилиною мовчання вшанування пам'яті загиблих. Дякую.
Уже есть. Уже есть. Музыку на Шановні
Шановні члени виконавчого комітету, перш ніж е, перейти до порядку денного, хотів би обговорити одне із надважливих питань, е, оскільки в нас є керівник управління житлово-комунального господарства, е, і там на сьогодні є серйозна ситуація із е, працівником по проведенням тендерних закупівель. Сергій Іванович, протокольне доручення вам особисто визначити е, із працівників управління житлово-комунального господарства е, якогось від е, працівника, е, на кого ви покладете обов'язки, поки не знайдете е, людину на е, уповноважену особу. Ті тендери, які проведені, не повинні бути зірвані. Е, сьогодні е, та людина отримує ключі і е, тендери, які проведені, завершує. Якщо потрібна якась допомога консультативна, у нас є уповноважена особа, завжди проконсультує все інше, але, наскільки я знаю, це можна покласти на бухгалтера, на ю...
На лікарняному.
ну, не на головного бухгалтера, на будь-якого бухгалтера, на юриста. Покладаєте ці обов'язки, і всі тендери, які проведені, вони повинні бути е, завершені. Процедура тендерної закупівлі. Зрив, тен...
Покласти я можу.
Покладаєте, Сергій Іванович. Це протокольне доручення. Далі ми з цієї людини запитаємо. Якщо хтось не буде виконувати роботу, у вас там ще два бухгалтери, крім головного бухгалтера, юрист є, і раніше не було такої уповноваженої особи, і з цим всім справлялися. Так, держава вимагає, законодавство цього вимагає, є певні виходи. Безвихідних ситуацій не буває. Так що, дякую. Поки що одне питання. Інше питання до тих, хто нас дивиться із наших керівників структурних, відокремлених підрозділів, все інше. Шановні, я буду тільки сприяти роботі правоохоронних органів по будь-яким напрямкам, якщо будуть е, різні корупційні і інші е, незаконні дії ваших працівників. Вчора був інцидент по, знову ж таки, з одним із підрозділів, телефонують з іншої області, з іншої громади, у вас учинені е, неправомірні дії, неперевірені документи, зареєстровано, рейдерські захвати, а усе воно працює або під маркою Охтирська міська рада, або виконавчий комітет Охтирської міської ради. Всі структурні підрозділи працюють під моїм головуванням. І телефонують мені, шукають через обласні адміністрації, районні адміністрації мої телефони. Я ні сном, ні духом. Тоді починаємо гасить пожари, приїжджають по тридцять-сорок мітингувальників з інших областей, нам ще цього тільки не вистачало. Особисто буду ініціювати тоді от правоохоронних органів, щоб дослідили, чому так чи по-іншому відбулося. Реєструють документи, населених пунктів вже таких нема. Вони реєструють документи. Їх нема вже не місяць, не два, не три. Та перевіряйте ж хоч трохи. Це стосується всіх структурних підрозділів Охтирської міської ради. Переходимо до порядку денного. На порядок денний винесено чотири питання. Якщо у членів виконавчого комітету немає запитань до порядку денного, пропоную проголосувати за основу і в цілому за порядок денний. десять за. Дякую. Перше питання, і це основне питання, заради якого ми сьогодні зібралися, це організація харчування в закладах загальної середньої освіти Охтирської міської територіальної громади в умовах воєнного стану на період квітень-травень двадцять другого — двадцять третього років. Ті навчальні заклади, які навчаються у е, змішаному форматі, е, будуть харчувати дітей. І оскільки ми виділяли кошти, частину коштів, е, вже значний е, час освітнього року пройшов, кошти в нас є, ми можемо м, співфінансувати.
Шановні члени виконавчого комітету, ми просимо затвердити е, плату за харчування у закладах е, загальної середньої освіти, які навчаються у змішаному форматі. Для дітей пільгових категорій це тридцять три шістдесят за кошти міського бюджету, і для учнів перших одинадцятих класів, які відвідують ці заклади освіти і не користуються пільгами, із розрахунку шістнадцять вісімдесят це плата батьків і шістнадцять вісімдесят це міський бюджет.
Питання. Ну, я думаю, що е, не такі це великі гроші з місцевого бюджету будуть, да, шістнадцять гривень, але в цілому п'ятсот дітей чи шістсот, п'ятсот, п'ятсот дітей на сьогодні вже е, приступили до навчання змішаному.
п'ятсот. Поки що п'ятсот п'ятдесят три дитини, ну це поки що п'ятсот п'ятдесят три дитини. До навчання.
Так що
Ну, ще, ще просяться, ну вже, вже нікуди.
пропоную. Це добре.
Олеся Анатоліївна знає, що просяться, ну.
Пропоную підтримати, будемо вивчати, будемо все одно е, відбудовувати інші е, бомбосхов... в інших закладах бомбосховища, і все буде добре. За основу в цілому. десять за, рішення прийнято. Далі три питання по відключенню житлових будинків від системи централізованого теплопостачання. Сергій Іванович, будь ласка.
Шановні члени виконавчого комітету, пропонується проект рішення щодо відключення житлового будинку. Я не знаю, який у вас за номером йде. Дніпропетровський шість. Дане питання було опрацьовано на дорадчій комісії і просимо виконком затвердити рішення питання про відключення від централізованого опалення Дніпропетровський шість за зверненням власника.
Це одноповерховий будинок?
Так.
Або на, на центральному теплопостачанні.
Він є у тому списку триста сімдесят п'ять, людина звернулася, ми опрацювали.
Він є у тому списку.
Так, так.
Да. Добре, пропоную підтримати за основу в цілому. десять за, рішення прийнято. Дякую. Наступне Заводська сімдесят дев'ять.
Дякую. Також дане питання було опрацьовано на дорадчій комісії за головуванням заступника міського голови. Дане питання опрацьовано і пропонується вам на затвердження проект рішення щодо надання дозволу на відключення від системи централізованого опалення.
Теж в тому списку.
Так, то.
Пропоную підтримати за основу в цілому.
Дякую.
Дякую. Наступне Південний чотири.
Також дане питання однотипне було опрацьовано на дорадчій комісії і пропонується вам на затвердження за заявою власника квартири. Також є список.
За основу в цілому.
І я хотів би повідомити, що управління е, була у нас справа в суді на відновлення по першого
Петропавловський чотирнадцять.
Петропавловський суд рішення оставив в силі, відмовив заявнику. Те, що на загальних зборах було, що ми прийняли рішення, коли ми відновлювали систему опалення, було прийнято рішення.
Все, я зрозумів. Це ті скандальні, скандальні е, питання, які...
Так що, да, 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 остав вони, да, суд оставив рішення.
Значить, рішення законне. Да.
Да, ну воно було законне. Ну, те саме.
Ну, тепер ще іменем України. Е, будь ласка, давайте в іншому.
Так.
Е, все одно об, обговоримо.
Я в іншому можна повідомлю, якби таке для всіх жителів і для членів виконкома.
Так, я саме хотів по вас, Григорій Миколайович.
Я думаю, вас не дивиться, у вас теж було звернення. Зараз пішла розганятися, скажімо, хвиля абсурдного домислу, чи вимислу, чи вимишлення. Є таке Косолото, будинок Правдинський дев'ятнадцять, по-моєму, да, там будинок у нас звернення, воно і у вас було.
Угу, угу.
Е, в чому е, людина взяла тариф е, Нафтогаз Біоенергії, який склав тисячу триста дев'яносто одна гривна, по-моєму, так, мене пам'ять не підводить. Я і прирівняв до тарифу, для яку виставляє Охтирське ТЕЦ Брокенергія, це дві тисячі чотириста, але е, в даному случае тариф нафтогазу Біоенергія – це тариф е, виробництва. Я, я хочу, да, щоб ви чітко говорили, тариф на для Біоенергії тисяча триста дев'яносто одна гривна, тариф на виробництво Охтирської Брокенергії, Охтирський ТЕЦ тисяча триста шістдесят три гривні.
Без транспортування.
Тобто на двадцять чотири гривні, по-моєму, ми дешевше, щоб розуміли, ні про які порахунки, тому що у нас пішли на основі звернення, там так і пише слідуюче, що на основі колективу звернення Правдинський, прошу мені перерахувати. І сьогодні вже пішли, е, там, четвер прийомний день, прийшла людина, теж починає там розказувати, де ви були в жовтні місяці, де ви були в листопаді, чому ви не прийняли рішення, про що вам ця послуга не потрібна.
Григорій Миколайович.
Якби я хотів би е, звернутися, уважно читайте документи. Ви люди грамотні, ті, що пишете. Людина вас везла по Петро-Правдинському чисто обману. В даному случае Нафтогаз Біоенергія має тариф виробництва. У нього дороже, ніж у нас на газу. Їх на щепі дороже.
Григорій Миколайович, е, дякую, що ви підняли. Я саме хотів сьогодні поговорити по е, нашому, нашій роботі, оскільки е, закінчення опалювального сезону, це означає, що ми готуємося вже до опалювального сезону двадцять три двадцять чотири.
Уже ми повинні готуватись. Е, на жаль, е, моя поїздка трохи відкладається. Е, планував сьогодні, завтра планую. Але е, ми повинні е, розуміти, як ми будемо проходити опалювальний сезон двадцять три двадцять чотири. По даному питанню у соц-, на соцсторінках я тільки побачив це питання, і знову ж таки там, ну, люди всі так пишуть з такою бравадою і всім іншим вже по закінченню опалювального сезону, і що ми їм винні на сьогодні. От, ну, мешканці Охтирки слово «дякую» це, знаєте, як, як таке, що вони нас цим можуть дуже-дуже принизити. Я розписав е, все у нас от сторінках, відповідь розписав, те, що ви говорите, що людина е, апелює абсолютно е, неправдивими цифрами, неправдивою інформацією, непідтвердженою, невивченою, і чітко написав, що, на жаль, на сьогоднішній день брехня не потребує підтвердження. А от правду постійно потрібно підтверджувати, пояснювати, доводити. Е, ну, у нас інфосектор є. Будь ласка, треба підготувати статтю, що е, по соцсторінках, хоч мене і називають скандальним мером, але відстоювання честі, совісті і е, справедливості, що в команді Охтирської міської ради, що в сім'ї, що особистої, це не є скандальним. У всьому світі це е, нормальна цивілізована практика. Інфосектору підготувати інформацію по е, тому, як був проведений опалювальний сезон, подяку усім тепловикам і е, коротеньку розшифровку, щоб ніхто не брав вимисли за факти. Який е, тариф на виробництво по біоенергії, який тариф на виробництво по брок-енергії, оці всі е, відносини, які ми так і не змогли з'ясувати, які є тільки в місті Охтирка між ТОВ і ТОВ, а тариф затверджували ми. Ну, е, слава Богу, пройшли опалювальний сезон, сьогодні можуть уже нас хаяти, як ото е, надана послуга вартості немає. За неї вже можна і не платити. Так? Ну, на жаль, так. І серед деяких депутатів Охтирської міської ради я також таке чув, що вже можна і не платити. Е, <clears throat> це те, що вже пройшло. Свідомі люди розуміють, дякують, несвідомі люди розганяють оцю хвилю. Сергій Іванович, ми виділили е, кошти на виготовлення проєктно-кошторисної документації на водогрійну котельню і на службовий корпус.
Щоб ми самі для себе розуміли, що нам його потрібно якнайшвидше виконати, зробити цю роботу і далі е, йти і е, заявляти про нашу потребу. Сьогодні на, е, на одному засіданні за круглим столом давайте говорити про те, що ми не повинні ходити з протягнутою рукою, але ми повинні говорити про нашу потребу і е, про ті проблеми, які є в нашій громаді. Визначаємося. Е, по е, одному об'єкту, там частина проєктно-кошторисної робилась на консервацію, і е, ну, потрібно розуміти, чи може той проєктант продовжувати, чи не може. Е, і по іншому об'єкту також треба визначатися із тим, щоб...
Той проєктант зможе продовжувати. Ми провели перемовини. Після того, як буде підписано рішення, нам нададуть кошторис, нададуть повністю всю, ми можемо класти, будемо вкладати договор з проєктуванням службового корпусу. Е, Трошки друга ситуація пов'язана з водогрійним, котельною водогрійною, так як там треба буде грати тендер.
Ну,
Ну, ми вчора провели після сесії, я був вчора у керівника Брокенергії, ми з ним розмовляли щодо заходів, які буде підготовка до зими. Там є багато питань, пов'язаних з відновленням. Те, що вони пропонують за кошти міської ради. Це електроцикл, ну, багато. Ми зараз вчора з ними працювали, ми готуємо на цей виконком, подамо на розгляд виконавчого комітету всі заходи, пов'язані з всім містом до підготовки до зими, і далі будемо питатися виконувати ці заходи, які ми готуємо на цей виконком, ну, на цю місяць, на цей виконком.
так, Сергій Іванович, дивіться, у нас іще є одне питання, яке ми вже повинні піднімати. Ми майже рік тому проголосували за комунальне підприємство. На сьогоднішній день комунальне підприємство «Охтирка Тепло». На сьогодні комунальне підприємство вже зареєстроване. Якщо до моменту реєстрації воно ще не було, якби тільки проголосовано юридично, а фактично не було. На сьогоднішній день воно вже зареєстроване. Там є керівник, і ми повинні визначити, оскільки це комунальне підприємство, і е, повноваження, і обов'язки цього комунального підприємства. В нас є е, отримано гуманітарний вантаж, е, там значна кількість е, утеплювача. Що до цього ще потрібно, щоб ми е, знову ж таки заявляли про потребу для нашого міста, е, для того, щоб проводилось утеплення всіх теплопроводів. І е, чи це буде робити комунальне підприємство, чи це буде робити орендар Брокенергія.
Щоб за місяць, щоб це було не у червні місяці чи не в липні. І Григорій Миколайович тоді, ну, е, якби знову скаже, я тобі говорив. Два місяці ти мене не чув, зараз ти починаєш мене чути, чим ближче до опалювального сезону. Григорій Миколайович, я готовий почути сьогодні.
Сьогодні я вам скажу, та штатна одиниця, яка офіційно була в штаті Зувальщик, служить в Збройних лавах З С У. Призвано воєнкоматом, в мене на сьогодні день, даже ця робота повишеної якби, опасності, там є вредність, і ніхто до нас на роботу не прийшов. Сьогодні зварник прийшов, ну, послав воєнкомат. З штату двісті двадцять три штатних працівника, яке у нас по штату положено, у нас працює сто сорок шість. Ми опалювальний сезон пройшли якби в супержатому режимі. Що буде зі слідуючим? У нас може бути технічно все готово, але з персоналом може бути дуже-дуже складні проблеми.
Григорій Миколайович, е, знову ж таки,
Тому що і по ізолюванню така от ситуація. Якщо будемо формувати якусь бригаду совмісно, можна формувати. Ну, на сьогодні день я вам не можу сказати, що ми виконаємо ці обов'язки в тому повному об'ємі, в якому вони є в нас. І опять же, до того, що в нас є утеплювач, це урса рулони, туди ще потрібно мати поверхневе покриття, якого, ну, немає ні Івановича.
Сергій Іванович, присаджуйтесь. От я, от я про це, да, да, присаджуйтесь.
Ми зараз розробляємо, я покажу ж, ми розробляємо зараз програму, вона вже погоджена із, ми взяли інформацію і від керівників, взяли вже інформацію, ми на, ці, ну, на цю сесію будемо готові надати її.
Да. Ми узгодимо участки, надали участки, ми їх узгодимо, да.
Обрахуємо тільки, скільки буде коштувати. Бо там не тільки одне стекловата, там треба ж, Григорій Миколайович каже, і за роботу передбачити, і більше всього, щоб люди...
Ну, державі, ну, навіть матеріали, хай навіть роботу буде, наша буде робота, але той купити об'єм
Сергій Іванович, я це, я з-, зрозумів.
Да.
тисяч п'ять, скільки у нас там виходить? Та десь тисяч, між собою тисяч п'ять квадратних метрів рубероїда, це дуже, ну, как би, серйозні кошти.
Сергій Іванович, з розумінням цього всього я і сказав, що нам потрібно е, уже на наступний виконком розуміти, скільки чого нам потрібно і що ми повинні першочергово попросити.
Ми, будемо, ми на сесію будемо виносити програму по мережам тепловим.
Все, зрозумів.
Там буде не тільки ізоляція, там ще буде запорна арматура, яка нам надійшла, ми вже також опрацювали і з жилищниками, ті, хто ну, в домах О С Б Б і управителі, і разом з Брокенергією. У нас там двісті, ну, заявки багато, двісті п'ять заявок на задвижки, а їх тільки сто.
двісті років.
Так що працюємо над цим питанням.
На всіх е, нарадах, які е, в країні, я якби починаю розмову з того, що люди і кошти вирішують будь-яку перемогу. У нас можуть бути кошти, а не буде людей. І до того воно йде.
В той час, як е- і під час активних бойових дій вистояли завдяки тому, що були люди, і були якісь е, благодійні кошти, були е, кошти місцевого бюджету, ми змогли вистояти. Будь-яка е, ну, просадка по складовій, чи люди, чи кошти, і зразу йде невиконання робіт. Ну, поки що е, я зрозумів, що е, якби план дій у нас є. Е, задача мінімум у цьому році е, зробити корпус і поставити один водогрійний котел із е, приміщенням під нього. Це задача мінімум, Григорій Миколайович. Для себе я ставлю, не для вас. А від вас я чекаю, ну, якби, будь-яких порад, будь-яких підказок. От Сергія Івановича повної співпраці. Трошки ганяйте, Сергій Іванович, своїх працівників, бо, як виявляється, вони поза вами, поза вашими спинами працюють. І це тільки по одному напрямку. Молодий ето. А є ще й більш опитні. А відповідать вам. Так. Дякую освіті, дякую всім членам виконавчого комітету. Всім гарного дня.